Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Cape Panwa Hotel. Класна п'ятірка на першій береговій лінії з власним приватним пляжем. А таких готелів в Пхукеті і в Таїланді, на жаль, одиниці, тому що більшість, майже всі пляжі, вони муніципальні, вони загальноміські, а тут власний пляж з класною інфраструктурою, з двома басейнами. Що вам розповідаю? Ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок і погнали на огляд. Розпочнемо з вами огляд саме з рецепції, саме з того місця, де ви будете поселятися, виселятися. І мене, чесно скажу, рецепція вражає. По-перше, все стильно, в тайському стилі. А по-друге, погляньте, скільки тут риб. Звісно ж, поруч з рецепцією є місця для відпочинку, є крісла, є дивани. На рецепції працюють і тайські, і українські, до речі, працівники, говорять українською мовою, що дуже приємно чути в Таїланді. І пройшовши трішки далі, у нас з однієї сторони розташований один із двох басейнів, з іншої сторони головний ресторан. І ось сюди ми можемо вийти на пляж. А пляж, до речі, тут приватний. І на цьому пляжі відпочивають туристи лише готелю. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені Viber і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на 11 пасажирів.
10 осіб може розташовуватися в цій частині, є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на 10 туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в Viber, номер залишаю в описі під відео. В огляді цього готелю я вам покажу декілька категорій номерів, і перша з них буде Junior Suite Sea View. Розпочнемо з загальної кімнати. В номері у нас два односпальних ліжка, причому вони здвинуті в одне, і майже величезне ліжко king size. Є плазмовий телевізор, зона для відпочинку і балкон. На балконі ось такий по типу шезлонгу ліжко, два крісла, столик і неймовірний вид на море. Також хочу звернути увагу на міні-бар. Є різні снеки. І заглянемо зараз в холодильник. Також міні-бар заповнений і відразу лежить прайс на снеки. Ванна кімната. У нас в ванні є і ванна, і душова кабіна, туалет, два рукомийника і дзеркало. Давайте заглянемо ще в шафу. Побачимо, чи є халати. Халати є. Є пляжна сумка для пляжних рушників. І з іншої сторони у нас сейф і місце під ваші речі.
The storm, I found home in your arms of gold, arms of gold, in your arms of gold.
Готель має трішки каскадну форму, але якщо ви приїжджаєте сюди, наприклад, з маленькими дітками, або хочете відправити своїх батьків-пенсіонерів, яким буде незручно ходити по цим всім сходам, то готель сам таких туристів селить категорії номерів, які розташовані ближче до рівної дороги. І плюс ще того, що по території їздить багі, тому може без проблем підвести вас від вашого корпусу до пляжу, до рецепції, куди завгодно.
На території нашого готелю є два основних басейни. Перший зараз можемо побачити. Поруч з басейном є шезлонги, є парасольки, є невеликі кабани. І басейн у нас з неймовірним видом на море.
In your arms of gold, I rise from the ashes. With pins and patches, we carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone.
А ще величезний плюс саме цього готеля в тому, що тут власний пляж. А якщо у всіх інших готелів пляжі у нас загальноміські, муніципальні, на пляжі можуть бути хто завгодно, і туристи, і місцеві жителі, то тут територія загорожена і відпочивають на пляжі лише туристи, які відпочивають в готелі. Відправляючись на відпочинок саме в цей регіон, будьте готові до того, що в морі буде відлив. Як завжди, це залежить все від фази місяця. Відлив у нас або ж в першій, або ж в другій половині дня. На даний період відливи у нас після обід. Відповідно, зараз 14:30 відлив. Видно каміння в морі, але коли відлива немає, то, в принципі, вхід в саме море починається ось з цієї сторони, і те каміння, яке ви зараз бачите, ви його навіть не відчуваєте, тому що там вже буде глибина. Ось такого небесного кольору у нас море, неймовірні види, і є ось така оглядова площадка, на якій також іноді стоять шезлонги, кокони, можна просто сидіти, пити коктейль, відпочивати, релаксувати та насолоджуватись відпочинком на Пхукеті. І окрім номерів, в нашому готелі є ще вілли. Їх в готелі 8. І хочу показати, як виглядає вілла. Абсолютно у всіх віллах є власний приватний басейн. І розпочинаємо з першої ванної кімнати. Їх тут, до речі, дві. Дзеркало, рукомийник, туалет та ванна. Відразу пляжні рушники у вас в номері, халати та сумки для пляжних рушників.
Два односпальних ліжка, балкон, телевізор і робоче місце. І зараз спробуємо вийти в наступну кімнату. Тут, в принципі, є цими дверми можна вийти, але вони чомусь закриті, мабуть, з іншої сторони. Тому перейдемо ось сюди. Тут у нас гостьова зона для відпочинку, плазмовий телевізор. І ось, до речі, якраз ті двері, через які можна вийти з однієї кімнати в іншу. При бажанні вони закриваються, можна і не виходити. Тераса. Тераса з круглим ліжком, шезлонгом, басейном, кріслами для відпочинку та столиком. І переходимо зараз в ще одну спальню, але спочатку покажу вам наповнення міні-бару. Тут вже і вино є, і снеки, і ігристе. Абсолютно в усіх віллах у нас капсульна кавова машинка, кофейно-чайний набір та чайник. Переходимо в ще одну спальню. Велике двоспальне ліжко king size. Ще один вихід до басейну. Робочий уголок. Ось такий неймовірний басейн з видом на тропіки. І покажу зараз вам другу ванну кімнату. Перша у нас в одній спальні, а друга ось в іншій. Також тут ванна, туалет і душова кабіна. І ось такою дорогою виходимо з вами до пляжу. Покажу зараз, як виглядає сам вхід в море. Покажу, що в нас на пляжі є, тому що на пляжі є шезлонги, є парасольки, є можливість взяти в оренду каяки. Перша година безкоштовно, а потім 300 бат за годину. І додаткові є водні види спорту. Зараз вийдемо і я вам все покажу. Насправді на пляжі зараз відлив і побачити всю цю красу моря, на жаль, немає можливості. Проте, а якби я приїхав сюди зранку, то море у нас, фактично ось майже біля цього дерева. А наразі відлив, пляжу немає, і купатися можна в цей час лише в басейні.
І поруч у нас з пляжем є зона, де ми відпочиваємо, засмагаємо. Зона з шезлонгами. Шезлонги, парасольки, пляжні рушники. Все це можна взяти саме в цій частині. І ось буквально у вас через 5 метрів буде відразу вхід в море. Ці шезлонги зараз зайняті туристи на обіді, а вже трішки далі люди відпочивають. Поруч з шезлонгами у нас є бар, розташовані корпуси та вілли. Поруч з пляжем у нас розташований бар. На барі можна взяти алкогольні коктейлі ніхао. Є імпортний ніхао, є імпортний алкоголь, натуральна зернова кава. Можна взяти кокос відразу. І спеціальні пропозиції саме від бару. До речі, в готелі є анімація, таких готелів небагато на Пхукеті. Два рази в тиждень у них анімація. По п'ятницям фаєр-шоу, а по суботам китайське шоу. Пройшовши трішки далі від зони з шезлонгами, від бару, у нас розташований тайський ресторан. Саме цей ресторан обожнюють тайці, обожнюють китайські туристи. Працює він лише в вечірній час з 18:30. Поруч ось тут виставляються додаткові столики, і саме в цій частині ось проходить вечірня анімація, тайський перформанс та фаєр-шоу. Давайте зараз заглянемо, як взагалі виглядає тайський ресторан, але наразі він закритий і відчути його атмосферу можна буде лише під час вечері ввечері. А працює ресторан по меню. А ви приходите, замовляєте страви по меню, і для вас кухар готує. Як я раніше сказав, готель чудово підходить для сімейного відпочинку, в тому числі з дітками. А поруч з пляжем, поруч з баром у нас розташований дитячий клуб, є галявина на вулиці, де дітки можуть бавитися, спускатися з гір, кататись на гойдалках, і є Kids Club всередині. По розкладу є різні заняття, можна буде прийти, записатися і привести своїх діток на різні гуртки під час відпочинку. Або ж просто залишити дитину в Kids Club, а самим піти поплавати в морі або ж в басейнах.
Наш готель розташований в 45 кілометрах від міжнародного аеропорту Пхукет, і загальним трансфером від туроператора ви доїдете від аеропорту готелю в середньому за 2 години. Це, звичайно, при умові очікування туристів в аеропорту, заїзду в інші готелі. Але я особисто раджу бронювати індивідуальний трансфер. Час в дорозі у вас складе близько години. На виході з аеропорту вас зустрінуть наші водії з табличкою і швидко та комфортно довезуть вас від аеропорту до готелю.
Ми з ним завжди так.
Спуститися від корпусів до пляжу можна або ж пішки сходами. Спускатись, в принципі, нормально, а от підніматись потім буде вже важче. Або фунікулером. Фунікулер курсує на протязі цілого дня, кожні 10 хвилин, тому welcome. Окрему увагу хочу звернути саме на харчування в готелі. В Таїланді дуже багато готелів, які працюють лише на сніданках. Сніданок в форматі шведського столу, а от вже обід та вечеря у вас буде по меню. Приходите, замовляєте, оплачуєте і вечеряєте. Проте саме в Cape Panwa є всі типи харчування, на які ви можете приїхати з проживанням. Можна приїхати на сніданках, можна приїхати на двохразовому харчуванні, на трьохразовому харчуванні і навіть на все включено. Коли у вас трьохразове харчування з напоями, алкогольними, безалкогольними, з кавою. Тому можна при бронюванні брати потрібний тип харчування, але є одна фішка. Бронюватися на все включено можуть туристи з будь-якої країни, окрім Росії. А росіяни бронюватися на все включено тут не можуть. Ось такий вигляд має головний ресторан нашого готелю. Лінії роздачі. Зараз ресторан ще не працює, але вже готується до вечері. Працює в форматі шведського столу на сніданок, на обід та на вечерю. І ще один момент, на який я звернув увагу, у нас в ресторані є, звісно ж, бар. Якщо приїжджаєте на все включено, то напої, hello, напої всі будуть у вас в системі харчування. А якщо на сніданок, наприклад, або сніданки вечері, то напої за додаткову плату. І ще фішка цього ресторану в тому, що на протязі цілого дня є кавова машинка, можна на сніданок, в обід, вечерю прийти, самостійно собі зробити натуральну зернову каву. Поруч з рестораном у нас розташована рецепція.
І один із двох басейнів. Наш готель більш орієнтований на європейського туриста. І з якої б країни ви сюди не приїхали, з вами будуть говорити на вашій мові. Тому що працює українська тут guest relation, розмовляє українською, російською, англійською. Є guest relation, який розмовляє польською, німецькою і ще двома мовами. І працівники також на рецепції є, які знають голландську мову. Ну, я для себе зробив висновок, що звідки б ви не приїхали, з вами будуть говорити тут на вашій мові. А те, що працюють українські працівники в цьому готелі, це величезний плюс. Тому з радістю бронюйте, приїжджайте, а наші колеги будуть сприяти вашому хорошому відпочинку.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом плавати в цьому басейні, відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Номер вайбера, пишіть, телефонуйте. Будемо бронювати це або будь-який інший готель в Таїланді або будь-якій іншій країні світу. Мене звати Саша Гуржий. Вас обов'язково лайк, підписка на канал. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!